У Рівному з'явиться чотири велопатрулі. Для цього з міського бюджету передбачено сто тисяч гривень. Кошти підуть на закупівлю велосипедів, необхідної амуніції та аптечок. Загалом велопатрулі працюють вже в більше ніж десяти містах України.
Вони ефективні в парках, паркових зонах, скверах. Дуже зручно, коли великий парк патрулювати, тому що не завжди наздоженеш якогось порушника, злочинця пішки, та й окрім того, неможливо осягнути всю територію. А так можна безшумно, тихо, швидко і порушника будь-якого переслідувати і зловити. І це досить показало ефективні результати в інших містах.
Для того, аби патрулювати місто на велосипедах, копам доведеться пройти ще додаткове навчання, продовжує Оксана Юрченко.
Патрульні, які будуть на цьому задіяні велопатрулі, мають пройти спеціальне тренування, отримати сертифікати. До речі, зараз усіх сертифікат має лише начальник управління, тому що в Києві якраз він і проходив це тренування.
З'являться вони, як тільки будуть закуплені велосипеди та необхідна амуніція, а патрульні отримають відповідні сертифікати. Швидше за все, на копів з велосипедами рівняни можуть чекати вже весною. Владислава Стецюк, Євген Мирончук, випуск новин.